Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект BI-LED лінз універсальних від компанії KAIXEN розміром 3 дюйми. Постачається ось такій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон, монтажний комплект. І дві потужні світлодіодні лінзи. Потужність даних лінз заявлена 50 Вт, розмір 3 дюйми. Бачимо повністю в металевому корпусі з пасивною системою охолодження лінзи. Ось такий мають вигляд. Дроти підключення стандартні. Під'єднується 12 вольт до лінз. Зараз ми одну з лінз під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічують лінзи. Чітка світлотіньова межа, білий колір світла, заявлена кольорна температура 5500 Кельвін. Потужність самих лінз, нагадаю, 50 Вт. При купівлі на комплект лінз обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.